Вітаю вас, любі діти! Подивилися на мене, усміхнулися усі. Хто готовий до роботи, хто бадьорий, молодці. До нас у гості завітала Маринка Чомучка. Вона просить навчити
порівнювати геометричні фігури,
вживати слова товстий, тонкий. Діти, ви згодні допомогти Маринці? Так, добре. Давайте розглянемо уважно малюнки і розберемо з вами поняття товстий, тонкий. Ми в лісі. Чим відрізняються дерева? Розгляньте картинку. У берези стовбур тонкий, у дуба стовбур товстий. Розгляньте картинку, яка морквинка у зайчика товста, а яка тонка. Який олівець тонкий, а який товстий. Справа тонкий, зліва товстий. Молодці. А яка книжка тонка, а яка товста? Справа тонка, а зліва товста. Діти, мухомор розгляньте, він з тонкою ніжкою. А боровик з якою ніжкою? Так, з товстою ніжкою. Молодці. А зараз пропоную гру тонкий чи товстий. Розгляньте уважно картинки. Крокодил який? Товстий. Змія тонка. Гілочка яка? Тонка. А пеньок товстий. Олівець який? Товстий, а пензлик тонкий. Солодкий перець товстий, а гіркий перець тонкий. Молодці, правильно. Дуб, дітки, який? Товстий, а берізка тонка.
Подивіться на цю фігуру. Що це? Правильно, квадрат. Що ми знаємо про квадрат? Так, ми знаємо, що у нього є кути. Знайдемо їх. Скільки кутів? Пропоную полічити. Один кут, два, три, чотири. Чотири кути. Молодці. Що є ще у квадрата? Вірно, сторони. Покажіть їх. Скільки їх? Слід полічити. Одна сторона, дві, три, чотири. Отже, квадрат має чотири кути та чотири однакові сторони. Молодці!
До квадрата завітав у гості прямокутник. Подивіться на них та скажіть, чим вони схожі. Прямокутник теж має чотири кути. Ось вони. Один кут, два, три, чотири. І чотири сторони. Але у прямокутника сторони різні, дві довгі та дві короткі. Це добре видно, коли ми їх порівняємо. Покладімо квадрат на прямокутник, і чітко видно, що у прямокутника дві довгі та дві короткі сторони. Отже, перед нами дві фігури – квадрат та прямокутник. Ви молодці, ми розібралися з цим. Тепер ви вже експерти в математиці. Продовжуємо. Пропоную пограти в гру, яка називається «Не помились». Перед вами квадрат та прямокутник. Слід уважно слідкувати, щоб предмети, схожі на квадрат, розташувалися біля квадрата, а предмети, схожі на прямокутник, біля прямокутника. Ну що, готові? Починаємо. Печиво схоже на, вірно, квадрат. Воно вирушає до квадрата. Годинник схожий на квадрат. Шоколадка схожа на прямокутник. Будинок схожий на прямокутник. Які ви молодці! На яку фігуру схожа картина? Вірно, картина схожа на квадрат. Добавляємо телефон, і предметів стало порівну. Ви молодці! А наступне завдання ви виконаєте з батьками. Знайдіть у себе вдома предмети, схожі на квадрат та на прямокутник. Замалюйте їх. Буду чекати на ваше фото або відео. До побачення, до нової зустрічі!